двадцять восьме квітня двадцять п'ятого року. Був язик з боку з літа з медом. Я його зняв тепер, поцарапав зверху тут положив. Вони мед вибрали і засіяла трутневі соти. Вже я частину забрав. Ну, побачимо. Ріпак, звісно, трошки щось там зацвів, ну, він далеко, за кілометрів п'ять з гаком. Вчора приморозок, сьогодні приморозок. Акація вимерзла, бджоли злі, звісно. Єлі дали додивитися. Сьогодні вже закінчив розплод із других корпусів пускати в перший. Царапав у першому корпусі, щоб не було вже запечатаного меду. А так особо не розпечатував, не царапав, не розганяти, тому що на ріпаку вони собі помаленьку будуть рости. На взяток великий мало надії, а на акацію зовсім немає, тому що її нема, вимерзла у нас. Десь як десять квіток на деревину десятиметрову, то це ні про що. Ну, будемо надіятися на краще. Може, підуть хоч дощі, та хоч якісь бур'яни будуть цвісти. Поки все.